А ти все працюєш, так, Галя?
Угу.
Що це буде?
Буде... <coughs> Це буде макарон відварений. Тут посмажила, бачите, цибульку, моркву, дала тунець, дала обов'язково ось цю приправу від Віні і перець.
Ой, вона дуже хороша, я сама нею користуюсь.
Цього сіль буду солити вже це, бо то буде забагато. Я вже так не раз робила, тут трохи солі забагато. І все, дам ще зелень зараз, салат зроблю з сира і з огірка. Та й все, та й буде. Почекайте, послідній тиждень посту, трошки по...
Треба стриматися.
Трошки це треба дати на стримання, бо то, ви знаєш, конець їв, а потім що то поправилися, що поправилися. Я думала, приїду, ляжу собі відпочину.
Угу.
А то Галя, дай їсти, Галя, що будемо їсти? Галя, що будемо то? Галя, що будемо то? Коротше, кавалерка, все як завжди. А ви, кавалерка, цікаво, готуєте такий макарон? Ну він дуже, кавалерка, смачний. Як ви приготуєте макарон з тунцем, то просто... Я перше моркву дуже грубо терла, а тепер, бачите, на тій дрібній. Ну, може, не ладно тако виглядає, але воно таке смачне, що я вам передати. Але дам ще трошки солі. Так, знаєте, ще трошки. Оливи нема. Оливи.
Як ну?
Та так нема. Ще й була на тамтій квартирі, трохи було, я забрала, тепер треба оливу купити. Нема?
Та нічого, у нас є Віталій.
Але я вже все.
Скорохід.
Але я реально, я вже все обдивилася, я не знаю. Нема.
Ну, трошки масла може треба.
Віталій, масла нема. А я, а я коли тут готувала, ще тоді як пельмені і все. Але масло було. Але масло то було. Дивися, масло то було, а масло нема.
Ну, йдемо шукати масло. Це в нас салат буде, так?
Та-та, кавалерка пише, дайте рецепт Галину салату. Кавалерочка, тот салат робиться за пару хвилин. Саме головне мати вдома сир, огірок навіть не обов'язково. Ми таке калапуцькали сир, трохи сметани, трохи майонезу, нема молока, трохи сіль, перець і тако їли. Але дивіться, кавалерка, спеціально я беру ось цей сир, він дуже добрий є. Не знаю, як кому, але він мені підходить. Все, взяла сир, беру не цілий, а я зроблю цілий. Взяла тако сир, скинула сюди сир. Так, зразу все, бо я, знаєте, дуже сильно капарна.
Ви питаєтеся, хто в хаті бардаки робить? Я. Я ще таку одну коліжанку Софію маю. Вона так нині прибирає, прибирає, то печення їй падає. Я кажу, то ти копія я яка. Ну як курва можна було печення ставити і не поставити на цю? Я не знаю. Не знаю і все. Ну але таке буває, бачите? Сир розтовкла, туди даю. Огірочок, скільки мало. Так, цибулька вже помита. І даю зелену цибульку. Її взагалі салат можна помідор давати, хто як любить, редиску. Так, господи, той салат зайде завжди. І мені се здає, що він всім заходить, знаєте. Все, макарон вже вариться, вже мені збігла вода. Бо я вам говорила, не знаю, як ви, кавалерка, але мені дві справи одночасно робити це неможливо. Просто неможливо. Йой, а собі, як нагадаю, холодець готувати. Потім кавалерка, не потім, а завтра вже буду йти робити закупи з Віталіком на Пасху. Вже вам будемо розказувати, що ми будемо готувати. Що знаєте, так би ніц не готувалося. Сіли, поснідали, і на другий день всюди робочий день. Ну, але буде Моніка, треба щось приготувати. Данилишиних прийдуть, то вони тепер можуть ходити щодень. Я їх завжди рада бачити. Нема що цьоцього, може зайде. Бачите, дала тако, даю зразу трошки майонез і сметану. Якщо нема майонез, а знаєте чому майонез? Тому що майонез даю, дає таку, як, ну, для мене густоту. Я не знаю чому, але таку дає густоту.
Ну і смак теж.
І смак дає, та, бачите? Тому солю вже в самому кінці. І все гарно, кавалерка, тако вимішати. Якщо загустий, можна дати ще е, молока або та будь-чого дві. Та то такий салат. О, тепер даємо сіль. Ви замітили, кавалерка, що нічого не пробую? Бо це є останній тиждень пост. Сьогодні нічого, перцю дам. Так все дивлю, мій Віталій вже готовий навіть йти ще раз в магазин. Що, що? Ой, ти не повіриш, дитина золота. Масла нема, оливи нема. Бачите, кавалерки, все, і салат готовий. І нема що робити. Він є дуже-дуже смачний, реально дуже смачний. Тако на скору руку, таке для мене то загусте є, знаєте. Я би хотіла чуть-чуть рідше. І все.
Ну, трошки, може, зараз огірок пустить сік.
Ні, не дуже.
Не пусте?
Ні. Я вже...
Мамка хвора, думала, вже пішов. Бачите, і макарон ось такий. Все, макарон вже готовий, кавалерка. Не виключай, не виключай, я зразу. Ні, чекайте, бо то я люблю альденте. Ні, Настя ще варить. А Віталік не любить альденте. Він каже, довари ми макарон, каже, бо я той сирий їсти не можу. Доварю? А що, кавалерка, треба, то треба, бачите? І салат готовий, на швидку руку, а смачний який. Я вам просто, кавалерка, не можу передати. Я не знаю, вже так тут привикла, мені тут так комфортно. Кухня. Кухня відіграє всю роль. А того, кавалерка, буде ще морозильна камера. Але то все з часом нам розкаже. Все розкажемо, все покажемо. О, бачите? Дуже файно, в мене всі тарілки тут. Ні одного лотка немає, кавалерка. Ні одного. О, дивіться. Та то навіть на, на паску.
Та святковий стіл.
Та та, ну а що ні?
Запросто.
Ти вже вікна, Натальцю, помив?
Ой, Галя.
Я думала, я один такий варіант, що в таку погоду вікна миє.
Ні, ти не одна.
Ну я так думаю.
Ну, я одне вже помила там.
Ти вже одне помила.
Ну, в мене не буде часу потім помити ще.
Во, кавалерка, видите, салат готовий. Макарон вже практично готовий. Вже можна сідати і їсти. Люб... Обід готовий. Кавалерка, бачите?
А що ти таке натерла?
Зараз подивишся. Обід готовий. Дуже і обід, і вечеря. Все на світі. Тако.
А десерт.
І сиром затерти. І тако підходимо сюди. І отако. І можна сказати, смачно. Один пішов. Один пішов, другий пішов. Другий пішов. Так що всім смачно, кавалерка. Бачите, нема що робити. Дуже-дуже швидко, гарно виглядає, смачно. Хочете готувати, готуйте. Смакота. Головне, що і, і нема м'яса. Ви розумієте, кавалерка? Йде Макс зі школи, ну а я все бачу. Дзвоню до нього, кажу: Максим, ходи їсти. Прибіг! Дзвонить до мами, а мама каже, та най тебе Галя завезе, дзвони їй. А він каже, мам, нічого, що я з її номера дзвоню. Вона каже, я не можу зрозуміти, тут ніби Макс дзвонить, чи ти дзвониш, каже, я не можу зрозуміти, Макс говорить. Я кажу, все, я на районі, дитина вже в мене снідає, обідає, вечеряє, правильно, Максим? Все, що захоче, все хресна приготує. Їсть макарончик, салат, і печеньку має, і чайочок Галя робить. Знаєте, хресна все, хресна вже на місці. Ти довольна? Ну. Боже, яка то ж, ви розумієте, от заради нього Я готова той світ перевернути от і до. Красунчик мій. Ну їж, їж, не буду дивитися писок. Смачного. Кавалерочка, вже на кінець то порядки поробила трохи, хочу зробити розпаковку. Тунець з Данилишина. Кавалерка, а паска це є щось з чимось, м'ягенька, пухкенька. А так пахне, шкода, що я вам не можу передати запах. Далі. О. Вода. Не газована. Так. Фасоля. Дві банки. Хліб. Зараз, зараз, зараз. Я ще розпаковую. Так. Печериці. Макарон. Ну і тут морква, цибулька і огірочок. Але ви знаєте, кавалерка, я вам скажу, такий, такий сьогодні день насичений, я вам не можу передати. З дороги, вимучена. І на Данилишиних було, і до хати прийшла, і вже перу другий раз. І щось складаю, щось гоню. Зараз витираю підлогу, миюся і влюлю. Чесно, вже така замучена, що не можу вам передати. Так що, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. І зустрінемось вже завтра.